Близько 2000 земельних ділянок сільськогосподарського призначення в Одеській області мають тимчасові угоди на право користуватись землею, що не дає довгострокових правових гарантій ані фермерам, ані підприємствам. Конкурсні торги мають вирішити цю проблему, кажуть в Держкомземі. Переможці аукціону отримують право оренди на землю на 49 років.
Починаючи з 2008 року, у нас в країні склалася така правова ситуація, що були внесені відповідні зміни до Земельного кодексу України, згідно з якими земельні торги стали обов'язковими для того, щоб отримати в оренду вільну від забудови земельну ділянку. Але проблема була в тому, що починаючи з 2008 року і майже до кінця 2012 року законодавець не встановив порядок проведення цих торгів. Ділянок площею 394 гектари, і щоб ми могли вкластися про це суб'єкт, який повинен.
Отже, протягом 5 років орендувати на законних підставах вільну від забудови земельну ділянку було практично неможливо. Укладання тимчасових угод неправомірне, а ціна оренди необґрунтована.
З точки зору бюджетних відносин, це означало, що голова райдержадміністрації одноосібно визначав цю ціну, яка, як ми проаналізували, далеко не завжди була близька до реальної ринкової ціни оренди.
Скільки недоотримали від цього місцеві бюджети, порахувати складно.
Є зателефонування, нема заборгованості, є там той, хто чи насправді все це так, чи це Держземагентство на офіційному сайті.
Проте пораховано, скільки можна залучити грошей з аукціону. У Держкомземі називають суму у 4 мільйони гривень. Чиновники наголошують, продається лише право на оренду землі, а не сама земля. Перемагає той, хто назве найвищу ставку орендної плати.
У нас діє мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, тому придбати земельну ділянку у власність неможливо. Проте можливо придбати право оренди на неї. Оренда на 49 років – це дуже-дуже серйозні гарантії в інвестуванні в цю землю.
Земельні аукціони відбудуться з 8 по 17 грудня.
Був підйом земельного ринку, ми виявилося.
З молотка підуть 143 земельні ділянки в Одеській області. Виконавцем торгів виступає держпідприємство «Одеський науково-дослідний та проектний інститут землеустрою».
Організатором земельних торгів було відібрано 143 земельні ділянки сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею 7 тисяч гектарів на території 17 районів Одеської області.
Вже наступного року Держкомзем планує виставити на аукціон 20 тисяч гектарів землі сільськогосподарського призначення в Одеській області.
У прес-релізах у вас є всі 49 років.
І за 2 роки вирішити проблему укладання непрозорих тимчасових угод на землекористування.